Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу провести обробку своєї розсади, а також обов'язково хочу обробити виноград, тому що падуть дощі і, як кажуть, йому прийде капець. Дивіться, що купила я ось такий препарат, це Ridomil Gold, 25 грам на 5 літрів води, а також Topsin M, 10 грам теж на 5 літрів води. Є і більші упаковочки. Я хотіла взяти Топаз, але мені порекомендували вже оцей Топсін. Ну, попробуємо його. Значить, що це від борошнистої роси, від фітофторозу і мільдю, і так само від багатьох інших хворіб. Поки ще не захворіли, будемо обробляти. Значить, я розсаду хочу висаджувати вже у відкритий ґрунт, тому конче її обробити, інакше нічого не буде з тієї розсади. Значить, розводжу я на 5 літрів води. Дивіться ще що. От у магазині у Коломиї, де я купляла, мені написали, що оцей препарат можна розвести також, якщо вам треба маленьку кількість, одну чайну ложечку на 1 літр води. Оцього порошку можна розвести на 1 літр води. А також можна на 5, ну і є ще більше там на 10 літрів. І оцей препарат Топсін. Це вперше я його використовую, тому поки що я не знаю його дію. Виноград у мене такий столовий Ізабелла, тому кропити його необхідно кілька разів за сезон, інакше нічого з нього не буде, він просто зігниє, з пліснявою покриється і взагалі завоняється. Так? Тому кропити необхідно. Зараз по листу. Уже першу обробку я робила, коли сад обробляла, кропила. А зараз уже це коли не було листя взагалі, голі, голі ще були гілки. Хорусом я обробляла. А зараз уже оцим препаратами, цими двома пробую. Так, розмішуємо. Дивіться, який всередині розчин, якийсь білий робиться. Бачите, дивіться, як кава з молоком.
Кропити я буду не з бачка, а буду кропити так, у бутилку налию із бутилки, тому що я хочу обробити з бачка, коли кропиш, то воно йде зверху по листу, а я хочу ще спробувати і знизу листки, якщо мені вдасться так повністю його обробити, щоб прям він з нього стікало. Із винограду і так само з тієї моєї розсади, яку я маю. Зараз я вам її покажу. Вона вже просто переростає, вона вже проситься висаджувати, але дуже холодно, дощі. Але буду висаджувати, тому що в мене ще є менша розсада. Ту розсаду я планую висадити в інше місце, яке я планую зробити. І це, напевно, буде теплиця така наполовину парник, наполовину теплиця. Якщо мені вдасться її зробити, тому що теж не можеш на городі нічого робити, бо болото і дощі, і це не є не діло, не робота. Так, вимішала я добре. Зараз буду оприскувати або обкроплювати, як хто каже. Дивіться, який розчин. Хай трошечки всядеться оця піна, і я зараз буду наливати в бутилку. Зараз наливаю цього розчину і будемо оприскувати. Так, спробуємо. Все, є. Все відрегулювали. Розсада у мене на терасі на другому поверсі. Там тераса така закрита зверху і закрита з боків, так що дощ на неї не попадає. І вона у мене там якби загартовується перед висадкою у відкритий ґрунт. Так, шановні, ми з вами знаходимося у мене на другому поверсі, на терасі. І зараз я вам покажу свою розсаду. Так, це моя рання капуста Парел. Ось така вона. Зараз я її буду теж ось так обробляти. Хоч, ну, капусту Якби можна і іншим препаратом, але я обробляю Ридомілом, уже кілька років обробляла. І вроді би нормально. А потім оброблю, коли висаджу у ґрунт, тоді оброблю від, бо блоха дуже їсть дири, і від попелиці, там уже буде, потім від зав'язі. Це я так трішечки помідору і виноград, буде більша обробка. І дивіться так, це помідори мої. Ось такі. Бачите, висота вже практично до коліна. Сантиметрів їм 50, а може й більше. Тут різні сорти. І високі, і низькі перці. Дивіться, які перці. Ось бутилка. Дивіться. Бачите? Вже починає на цвіт викидати. Вон тако знизу. Тако висоту їхню. Зараз я витягну. Дивіться. Сама більша перчина. Зараз я вам покажу. Це не більше, але приблизно. Дивіться. Ось висота перчини, ось висота бутилки. Бачите? Будете бачити. Дивіться, яке коріння. Ось вони, корінці. Воно вже проситься висаджувати, ну, але погода. Захолодно. Але будемо висаджувати, бо вже вроді би йде чуть-чуть на підвищення. Ось, і сюди теж. Тут більше 50 корчів помідорів. І є пробні огірки. Ці огірки я висадила на пробу. Бачите, вже є огірочок. Дивіться, який огірочок. Бачите? Ось він. Так, а я боком покажу. Дивіться, який огірочок уже. Десь сантиметр, 1,5 сантиметра десь він має. Ось. Цей один він відпаде, а отой лишиться, бачите? Дивіться. Значить, це я садила огірки «Зозуля». І я напишу під відео, і ще один сорт.
Це я просто посадила два сорта на пробу, щоб знати, чи добрі зернятка. І ось такі получилися. Я їх пересаджу у відра і буду тримати отак поки що тут на терасі, тому що, ну, кажу ще раз, це не погода для огірків. І так, кропимо помідори. Обробляємо. І так знизу повністю, дуже я обробляю, дуже сильно, повністю. Не жалію. Не жаліючи. Тому що якщо ви не обробите, її з'їсть роса, нападе на неї і всяка гадость буде її пиляти. Отак. Тому що якщо ви буде, ну, якщо велика кількість, то, звичайно, треба кропити із бачка. Але я кроплю з бутилки, тому що це невелика кількість. Із бачка так гарно ви не обробите з усіх сторін. Важче обробляти. А тут я обробляю не жаліючи. І стовбур, і зверху, і стараюся з-під низом. І це тільки перша обробка. А ще обробки три буде цим Ридомілом, цим самим. Тому що без цього нічого не буде. Ще раз нагадую. Є у мене ще менші помідори, десь наполовину менші. То якщо мені вдасться зробити отой парник, який я собі запланувала, це буде пробний такий парник, якби не те, щоб я хочу з цього року з нього, ну, якби мати в тому парнику якийсь урожай, якусь користь таку велику. Цього я не планую. Але я планую вже якби в цьому році його вивчити досконало, як то в ньому буде рости, що потрібно, побачити, які будуть удачі і невдачі, які будуть помилки, щоб уже на наступний рік спробувати з ранньої весни там садити розсаду. І також цього року подивлюся до пізньої осені, яка буде дія в тому парнику. Значить, хочу просто його в цьому році вивчити. Хотіла зробити раніше, але знову ж таки кажу, що дощі, а я його хочу робити на городі і Якби десь на подвір'ю, значить, ґрунт на подвір'ю твердіший, а на городі, ну, ґрунт такий, що просто під час дощів туди не залізеш, не зайдеш. І хто, ну, якби знає роботу біля будинку на дворі, то він розуміє, що у дощову погоду це не є робота. От. Зараз, якщо десь буде день-два без дощу, то я розпочну його складати, той свій такий теплицю парник. Буду складати, буду вам показувати. Дивіться, як я кроплю. І під низу теж. Повністю окроплюю, не жалію. Якщо не буде хватати мені ще, то я ще розведу. Докуплю і розведу. Завтра, якщо не буде дощу, буду висаджувати все це у відкритий ґрунт. Тому що воно вже не годно достояти до того. Якщо я ще тиждень буду робити парник, той теплицю, то воно просто мені здичіє, стане диким. І нічого з нього не буде. Тут затишно в цій розсаді, тому що є зверху дах, і тут оці стіни такі до половини метр стіни, тому і ось так я оброблю всю свою розсаду. Як зараз закінчу обробляти цю розсаду, тоді піду обробляти ще виноград. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.